Слідчі повідомили про підозру чоловікові за зґвалтування малолітньої сестри. Свої дії чоловік знімав на відео та фотографував. Про дану подію дитина нікому не розповіла. 20 березня поліцейські метрополітену Харкова зупинили підозрілу особу. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено фото та відео сексуального характеру за участі неповнолітньої дитини. Дану інформацію було передано поліцейським відділення поліції номер 1 Лозівського РВП для подальшої перевірки. Поліцейські встановили особу чоловіка. Ним виявився мешканець Балаклійського району, який у 2016 році був засуджений за розбещування неповнолітньої. Під час першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що чоловік та 11-річна дівчина є рідними брат та сестра за батьком. Дитина приїздила до міста Первомайський до свого брата у гості, де він мешкає разом зі своєю дружиною, та розповіла, що з січня 2023 року брат проявляв до неї, вчиняв дії сексуального характеру відносно неї. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру у скоєнні злочину згідно частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Наразі він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання і слідчі дії тривають.